Зйомки фільму про життя українського художника Казимира Малевича завершені. Перші кадри з'явилися в мережі. Робота над картиною, режисеркою якої є Дар'я Онищенко, мала бути завершена ще в березні цього року. Втім, через вторгнення Російської Федерації кіновиробництво довелося поставити на паузу. Лише влітку команда продовжила зйомки і, за словами Онищенко, фільм насамперед покликаний, цитую, відвоювати в Росії Казимира Малевича та повернути художнику його українсько-польську біографію. Кінець цитати.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України. Доброї ночі вам, пане Олександре.
Вітаємо.
Доброго здоров'я всім.
Пане Олександре, Росія не вперше краде історичне минуле в нас, і, зокрема, видатних постатей, серед них Малевич. Якщо подивитися на історичний розріз, він не єдиний. І зараз нам потрібно відвоювати своє не тільки на фронті, а й на культурному фронті, так саме тут. Наскільки доречні ці зйомки зараз і як нам відновити культурно-історичну справедливість по відношенню до наших митців?
Це абсолютно правильне питання. В першу чергу треба чистити голови тих, хто знаходиться при владі, залишився ватним до цього часу. Ну це так, це, очевидно, камінь в наш город. А от говорячи про Росію, про те, що вона краде, ну розумієте, там живуть настільки тупоголові люди, що коли вони чують ім'я Казимір, то вони думають, що це теж русські, просто якісь неправильне може, але все одно русські. Я хотів би нагадати, що російська держава – це одна та сама держава, починаючи з шістнадцятого сторіччя, яка просто змінює назву, але не змінює зовсім свою політику. Московське царство, Російська імперія, Совєтський Союз, Російська Федерація – це та сама держава. Її поведінка, в принципі, це поведінка будь- як будь-якої імперії. Вони намагаються захопити чуже, висмоктати ресурси і збагатити еліту, ну, столицю, еліту, так? Показушну, показуш, показушну хату, можливо, музей і тому подібне. Але е, так завжди панувала будь-яка імперія, і в тому числі ця от Російська імперія, яка доживає останні, останній час, останні лічені дні і сьогодні на території Російської Федерації. Е, справа в тім, що імперія будь-яка забирає всіх, хто їй потрібний, і навпаки віддає, хто їй не потрібний. І таким чином, наприклад, ви знаєте, нещодавно в Луганську з'явився підпис під пам'ятником Шевченка, що це російський поет.
Абсурд.
Ну, звісно,
Абсурдні речі, пане Олександре.
абсурдні речі, але для імперії це абсолютно характерна прикмета, що вони забирають всіх. Тобто їх не хвилює, що Микола Васильович Гоголь-Яновський писав, що він українець, малорос, так, з Гетьманщини, Вони його назвали росіянином. Їх не хвилює абсолютно, що дід Пав... Антона Павловича Чехова викупив себе і свого сина з кріпацтва, і українець Чехов став росіянином. Хоча його дід був на ціну собаки, але породістою, звісно, як кріпак, і міг бути добре обмінений чи проданий на ту собаку. Але
Пане Олександре, дозвольте тут додати ще так само про Малевича. Так, він народився у Києві, він працював у Москві, але все своє притомне життя він позиціонував себе як українець. І більше того, він один з художників, який писав картини про Голодомор, чого не робили інші.
абсолютно. Абсолютно, ви знаєте, але цим брехливим кацапам їм же все одно, що хто про себе говорить, про свою ідентифікацію. Якщо людина говорить, що він українець, то вони все одно запишуть його в росіянини. Тут навіть не йдеться мова про те, що це якась абсолютно якась їхня риса. Вони абсолютно завжди брешуть і завжди намагаються продемонструвати. Тут я хотів би сказати, що, ну, знаєте, з толкових хлопців росіян, очевидно, Ломоносова можна згадати, і той пішки дійшов босим з якоїсь Тмутаракані сибірської. Але все інше це, в принципі, або крадені люди і абсолютно зухвально. От скажіть мені, сьогодні, якщо, наприклад, виграє дитинка, яку вкрали з Маріуполя, там їх вкрали з східної України сьогодні, там близько двохсот тисяч дітей. Якщо якась дитинка українець виграє в конкурсі, що невже їй скажуть, що це українка там викрадена? Ні, це буде вже росіянка. Політично вони так роблять, бо це імперія, вона вимагає цього. Відповідно, Казимір Малевич, який себе ідентифікував українцем, Малевич, який, в принципі, отримав освіту і отримав це натхнення, бо його формі, форми не могли так з'явитися, бо це насправді робота, важка робота для е, того часу, особливо для творців нового стилю, безперечно, то це Київ. І дійсно, коли ми говоримо про ці от кубізм, абстракцію, яка виникає, часто вона виникає на основі українського постмодерну, в якому закладені свої художні школи. Тобто Малевич себе ідентифікував з, не тільки з українською школою художньою, але й в цілому з українським мистецтвом. Але сьогодні Росія його краде, і краде його достатньо постійно, скажімо. Я хотів би тут нагадати, що навіть київська княжна Анна Ярославна, її свого часу Путін хотів, хотів назвати Анна Російська, так? От. І, в принципі, ви знаєте, коли ще, так, коли ще жаби не виквакували це московське, московське топонім назву, то вони вже себе відчували все одно повелителями. Єдине, що хотів просто сказати, що Московська держава – це периферійні території Київської Русі, які знаходились у нас там трохи менше двох сторіч. Потім вони підпали під вплив Золотої Орди, де знаходились понад двісті п'ятдесят років.
І звільнилися. І все, що їм залишалося, це просто визнати, що у них дев'яносто п'ять відсотків це бидло, яке можна, яке називають кріпаками, яке можна міняти, де не буде ніякої ні науки, ні техніки, ні мистецтва. І як будь-якій імперії, їм необхідно було брати чуже, чуже на захоплених територіях. Тому Малевичі, Гоголі, Шевченки, вони зараз визнаються росіянами і, звісно ж, діячами Російської імперії.
Пане Олександре, ось судячи з того, що відбувається зараз, ми кажемо про поступову ізоляцію Російської Федерації від міжнародної спільноти і, ну, я так думаю, що ця ізоляція триватиме і поглиблюватиметься. Чому нас повинно турбувати те, що вони там в себе за парканом вирішили присвоїти? Чому нас, нам для це важливо?
Абсолютно нас це турбувати неможливо, нема, немає, тому що навіть промови Путіна – це промови на внутрішнього раба їхнього, на ту масу, яка чекає на хазяїна, навіть не на господара, хазяїна по їхньому, так, який буде годувати їх це брехнею з так званих засобів масової інформації. І ви знаєте, ми не маємо реагувати. Насправді, сьогодні у нас трошечки, я як історик скажу, що, на превеликий жаль, засилля людей, які відкривали браму двадцять четвертого лютого, серед них є ті колаборанти, ватники, зрадники, я не знаю, що назвати, це люди, які співпрацювали до останнього чотирнадцятого року з Росією, їздили туди на конференції. Я кажу про колег з мого цеху, історичного, археологічного, люди, які без сорому брали російські грошики на гранти, так, як ніщеброди приїжджали туди, в Москву, в Пітер, на конференції безкоштовні каталися, в статейки пописували. Так от, ці люди насправді зробили більшого зла, ніж Росія говорить сама собі. Тому що ці люди ніколи не фільтрували, лише піддакували. Подивіться зараз європейський музей. У нас зараз дуже багато відвідувачів з України європейських музеїв чомусь опинилося з лютого. Так от, там, якщо ми говоримо, що є якісь предмети часів Київської Русі, то там буде написано Раша або Русланд, так, тобто сьогоднішня назва Московського царства, країна-агресора. Коли ми подивимося на якісь предмети доби Козаччини, то ми побачимо там підписи там Москов царства, Московське царство. Тобто, ви розумієте, що насправді їхня дипломатія настільки культурно знищувала нас ззовні, що ми навіть сьогодні не побачимо напис, що це Києвен Рус, так, або Medieval Ukraine, так, середньовічна Україна або Київська Русь. Ми побачимо там Русія, ми побачимо там Русланд, побачимо там назви сьогоднішньої російської держави на предметах, які були знайдені в Києві, в Чернігові в десятому-дев'ятому сторіччях. І от тут питання вже конкретно до наших дипломатів від культури, наших захисників на, скажімо так, тих п'яти мільйонів, які виїхали, які можуть щось змінити там.
Я би сказав, що тут і відповідальність Міністерства культури, і, власне, тих установ, які, в принципі, останні тридцять років, ну, в принципі, не, не робили жодну, я не кажу про сьогоднішню там ситуацію, я кажу про тридцять років, коли, по суті, довело до того, що, ну, скажімо, відверто навчені в тому постсовєтській Україні історики сьогодні можуть керувати національними інституціями і абсолютно себе нормально почувати, хоча вони там їздили на конференції в Російську Федерацію після, після вторгнення чотирнадцятого року, так, співпрацювали з Росією. Отут шукаємо всі ці моменти. І, знаєте, давайте спершу розберемося зі своїми колаборантами, а потім будемо коментувати якісь нелепі, абсолютно безглузді заяви російської псевдокультури.
Пане Олександре, те, що Росія зараз робить на території України, це злочин, і, зокрема, культурний, тому що вже знищено десятки українських музеїв, зокрема, відомий Всесвітній музей імені Сковороди на Харківщині. Це так само з їхнього боку свідоме бажання знищити все українське для того, щоб нам було важче потім це відновлювати. І скільки часу, як історик, скажіть нам, будь ласка, знадобиться для того, щоб відтворити все те, що ми зараз втратили? Скільки коштів на це піде? Чи прораховували ви для себе? Це мільярди?
Ви знаєте, насправді те, що Росія потягнула Україну, те, що Росія вкрала в культурному плані України, ми не говоримо зараз про життя людей, про життя дослідників, так, архітекторів, які намагалися зупинити совок в розкраданні, в знищенні української цінності. Ми говоримо в суто от матеріальному, так? Так от, як історик, я скажу, що, ну, це достатньо довгий процес. А як офіцер З С У, я скажу, що я готовий абсолютно бути в складі будь-якої комісії, яка під час підпису капітуляції буде в ГІМі та в Ермітажі розбирати українські речі. Ну, а так от, знаєте, жарти жартами, скажу, що насправді в Україну не повернулося навіть сотні тисяч речей, які були вивезені німцями і які опинилися на американській зоні окупації. Американці повернулися в Совок, а в Совку з цих речей, по суті, все забрали російські фонди, російські музеї. І сьогодні це можна, ну, знаєте, навіть від цього, те, що ми офіційно можемо повернути. Навіть офіційно повертати можна предмети, які були взяті на виставки, тимчасові зберігання в Ермітаж чи в Государственний історичний музей в Москві. От. Я єдине, що от навіть для нас всіх шок, це те, що пектораль Ермітаж мав взяти на тимчасову виставку, ну от наші музейщики, по суті, унеможливили цей процес. Плюс з дев'яностих років абсолютно при прикритті Ціло, знову-таки, наукових установ в Криму, наприклад, велися грабіжницькі розкопки росіянами, так званими археологами, які предмети забирали просто з Криму, це забирали до Ермітажу, до Москви, бо там були спеціалісти, як вони казали, там дослідники монет чи печаток наших давніх, яким тисячі, півтори тисячі років. Тобто там були спеціалісти, а вам, хахлам, тут робити нема що. Ви знаєте, йдеться мова про те, що в цілому ревізія цих от стосунків між російськими істориками, стосунки між музейщиками українськими, російськими, це теж навіть на офіційному рівні це велика робота. Ну, а те, що вони грабували, ви знаєте, я би хотів би наголосити, що от, м- мої друзі засвідчили, як вивозилися так, так звана евакуація проходила з, Херс, з Херсону, з музею. От, то там от один з охоронців, який був, він от сказав, таке враження, що ювелірний магазин грабували, тобто розбивалася вітрина, дрібна металопластика вивантажилася, все, що було тяжче там кілограмів тридцяти, воно, звісно, не бралося, хоча от за, за рахунок цього там в Херсоні залишилося одне унікальна, один унікальний предмет, на який довгий час не звертав увагу, і я хотів його публікувати, але якраз окупація Херсону завадила, але я радий дуже, що цей предмет, унікальна знахідка доби раннього християнства у нас таки залишилися, бо тупоголові кацапи, які зайшли як реально бандити, просто вигребли звідти все, от так от, зі склом, от, щоб, знаєте, от як ювелірку грабять, скло, прикраси, все, що є.
Маленьке уточнення по, по, по тому, що ви сказали, це фактично варварство.
І
Вони ж не усвідомлювали, наскільки цінні для нас ці експонати не з фінансової точки зору, а саме з історичної.
ви знаєте, тут нещодавно був День Святої Варвари, великомучениці, яка похована в Києві. Навіть не хочеться якось асоціювати її ім'я Варвари з цими бандитами. Ну, звичайні гопники, звичайні мракобєси, як їх назвати? Путіноїди, не знаю, ну, але, але не орки, бо орки теж колись були ельфами. Просто росіяни. Що нам? От, росіяни є росіяни, кацапи, мос, московити, як їх, як їх називали наші предки? Знаєте, як їх назвали казанці в шістнадцятому сторіччі, весь араб, арабомовний, тюркомовний світ їх назвали касаби, тобто живодер, який вбиває щось з відчуттям насолоди. От таке от якесь от, слово касаб з тюркських мов багатьох, з караїмської, навіть, навіть видиш, це, це слово зафіксовано. От так називали нас наші предки їх. Очевидно, що треба повертатися до цього наукового терміну, абсолютно обґрунтованого в джерелах, який не ображає ні, ні честь, ні честь, ні гідність, а є всього-навсього назвою тюркською, тюркською, тюркомовною назвою наших сусідів, які сьогодні називають себе громадянами Росії.
Пане Олександре, так і як же ж нам проводити ось цю політику, щоб в головах, в тому числі європейців, відокремити нас від них, щоб вони вже змінювали ось ці таблички, про які ви розповідали в музеї, щоб вони приставали на нашу культуру, в тому числі на сучасну нашу культуру? Що нам треба робити, на ваш погляд?
Ви знаєте, ну, очевидно, я би сказав, що от за вашою спиною зараз двох прекрасних ведучих України ми знаходимося синьо-жовті барви нашого державного прапору. Ці барви, якщо ми не будемо їх позначати сьогодні, маркувати в світі частіше, вони будуть залишатися барвами України. Нам треба зробити так, щоб ці кольори поєднання означали боротьбу з тоталітаризмом в Європі, з останнім диктатом. І таким чином ми зможемо вивести ці барви на якийсь такий більш пізнавальний рівень всесвіту. І такий, от, в такий спосіб саме, як наші синьо-жовті барви можуть стати символом боротьби, нам необхідно демонструвати, що те, що Україна має величезну історію, яка була вкрадена. І поки зараз Європа і світ є, скажімо так, союзниками інформаційними, а й подекуди і в реально бюджетних моментах України, поки за нас, точніше навіть не держави, а люди переживають, поки ми створили це от вікно, де от з нього бачимо світ як оголений нерв, який переживає за Україну. От зараз нам слід говорити про те, що ми є Русь, ми є автохтони на цій землі, ми є обкрадена нація. Бо зараз люди починають вірити нам, бо до цього з чотирнадцятого року світ вірив Лаврову, світ вірив газовій трубі Путіна, світ не вірив Україні. І розумієте, зараз ми як ніколи маємо це говорити. Проте, на превеликий жаль, люди, які б за посадовими обов'язками мали це говорити, ну, я не вірю цьому, перепрошую. Тому що дуже багато я побачив від колег-істориків, які б могли бути промоутерами цієї от теми, але з чотирнадцятого року дуже багато з них, ну, величезна кількість є співпрацівник, співпрацівниками окупантів.
Пане Олександре, ще таке питання. Безумовно, треба вивчати історію, вчитись в неї, робити висновки з історії, тим більш з української історії. Але з іншого боку, коли ти постійно дивишся назад, ти мало дивишся вперед, в майбутнє. Де ось ця золота середина?
Золота середина – це та середина, яку ми вкажемо світу, от насправді. Тому що у нас є гасло старе «Україна понад усе». Ми поважаємо різні держави, ми поважаємо різні культури, але для нас, для українців, золота середина знаходиться в Україні, знаходиться в нашій батьківщині. Україна понад усе – це означає те, що ми рівні з усіма, але ми піклуємося за нашу націю, за наш народ, за нашу батьківщину. Я би хотів би наголосити, що сьогодні, як ніколи, дуже важливо в цілому дивитися, ну, в минуле, щоб бачити майбутнє. І тут я зауважу, що ну, от навколо нас є держави, там, Росія, Білорусія, Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Молдова. У кожної з них є свій менталітет, тобто правила поведінки. Коли ця держава отримає якийсь виклик, так, починаючи від погодного, закінчуючи політичним, вони мають всі, одно, всі свої відгуки на них. Тобто ми говоримо про те, що це правила поведінки. У росіян правила поведінки – це знищення України. Як вони знищили Батурин, столицю гетьмана Мазепи, коли той повстав після проти Петра в тисяча сімсот восьмому році, так вони намагалися знищити Київ в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли більшовики зайшли за три дні, вбили понад п'ять тисяч людей. Так вони хотіли зробити двадцять четвертого лютого, коли ми побачили, що таке Буча, Ізюм, Ірпінь. Це нація, яка ментальність має знищення України. Чому? Тому що тут знаходиться Київ. Вся їхня брехня навколо їхньої назви теж вкраденою, бо ми знаємо, що назва Росії була прийнята в тисяча сімсот двадцять першому році Петром. От, так, вся їхня історія пов'язана з тим, що вони себе вважають спадкоємцями Руси, вона ламається, <clears throat> тому що Київ знаходиться в Україні. І їм необхідно Київ або мати своїм, або знищити. Він як кістка в горлі. Відповідно, от дуже проста істина. Вони будуть завжди сюди повертатися, завжди воювати. Тому я зараз скажу, що навіть якщо ми дійдемо до кордонів дев'яносто першого року, то через п'ятнадцять років вони все одно, все одно нападуть, тому що під лозунгом сьогодні вони йдуть діди воювали, а за п'ятнадцять років підростуть ці маленькі, скажімо так, росіяни, які будуть казати «отці воювали». І розумієте, що вихід на кордон дев'яносто першого року – це дуже добре, але нам треба чекати, поки розпадеться Російська ця от федерація, і під час розпаду чи напіврозпаду забирати свої предмети з музеїв, так, робити буферні зони. Тобто нам треба розуміти, Україна понад усе, ця золота середина – це те, що зупинить цю війну назавжди, те, що змінить хід ментальності в цьому регіоні європейському.
Пане Олександре, для того, щоб діти росіян, та які зараз воюють на Сході, не говорили про те, що наші батьки воювали там, чи треба українській державі створювати власну стратегію в хорошому сенсі, культурну пропаганду для того, щоб про нас більше знали? Про нас і так зараз говорить вся Європа, весь світ, але тим не менш, щоб Про згадані вами музеї, коли ми приходимо туди і бачимо українські експозиції, розуміли, що вони мають українське походження, що ці письменники, художники, митці, вони українського, а не російського походження. Що ви думаєте з приводу такої стратегії і в чому вона повинна заключатися?
Ну, для цього треба, очевидно, зробити Міністерство емігрантів України, тому що зараз наші всі, скажімо, адвокати або навпаки гробокопателі української нації – це ті люди, які виїхали за кордон, які приймаються європейськими країнами, і цікава їхня поведінка, цікаво, що вони доносять, цікаво, цікаво, що вони розповідають про нашу державу. Цікаво, чи ті люди, які виїхали з України, щось знають з історії або з культури. І от ті люди, не те, що буде говорити там е, з офіційного каналу Зеленський, чи міністр культури, чи міністр оборони, а от ті люди. І там, очевидно, сьогодні їх достатньо велика цифра. Мені здається, що в цілому з еміграцією трудовою в Європі там вже близько там, під десять мільйонів, мені здається, людей. І от що ці люди говорять про Україну? От тут в мене питання, тому що я переконаний абсолютно, що трудова еміграція, яка не замислювалась над багатьма речима, в дев'яностих двохтисячних роках казала, що типу, ну так, ми з С С С Р. А, а от ці люди, які виїхали, які рятуються, от з ними треба працювати. Тому я думаю, що буде, не, буде доречно створення Міністерства міграції, яка буде опікуватися, ну, скажімо так, десятою частиною українського населення, яка опинилася протягом цього року не в Україні.
Пане Олександре, і ще одне питання, хвилина вам на відповідь.
Це має таке.
Ви сьогодні перераховували держави, в тому числі, які свого часу входили у склад Великого князівства Литовського. Питання в чому? Коли прокинуться білоруси і чи прокинуться? Питання як до історика і як до воєнного.
Ми їх розбудемо. Білоруси, на превеликий жаль, достатньо. Я колись очолював акції по Білорусі в Києві, там про їх понад сорок, їх у дві тисячі шостий рік. Скажу, що, <clears throat> на превеликий жаль, їхня нація абсолютно розпорошена урядом Лукашенка протягом останніх тридцяти років майже його правління. Тому треба їх будити. І зрозуміло, що це наш абсолютно союзник природній, як Польща, Білорусь, країни Прибалтики, Україна – це те Велике князівство Литовське, бо, як ми кажемо, проект Інтермаріума, міжморя, який буде спрацьовувати і стане щитом Європи в майбутньому. Тому, як історик і офіцер, скажу, що Білорусь ми розбудемо.
Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що були з нами, за історичний екскурс і за те, що зараз бороните найдорожче нашу країну.
Дякую ще.
Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, щойно був з нами на прямому зв'язку.